Ми розглянемо, як порівнювати альтернативні методи для розв'язування задач. Кожна задача з програмування розв'язується за допомогою якогось алгоритму. На минулому уроці ми з вами розглядали такий метод, як бульбашкове сортування для впорядкування масиву за зростанням або за спаданням. Сьогодні ми з вами порівняємо цей алгоритм із іншим алгоритмом сортування, який називається швидке сортування. Детальніше про те, як працюють ці алгоритми, ви можете подивитись у коментарях в прикріплених зображеннях, де докладно описано, що робить кожна частинка цього коду. Кожен алгоритм у нас існує як окрема функція. Слово def визначає функцію, далі йде назва функції, bubble sort – бульбашкове сортування, quicksort – швидке сортування, і у функції є параметр. В даному випадку це array, тобто масив, і кожна функція має якесь значення, яке вона повертає, а повертає вона нам відсортований масив. Тобто ми можемо створити деякий масив, заповнити його випадковими числами і, ну, наприклад, створити вже відсортований масив, давайте назвемо його M2, і записати туди результат роботи, наприклад, бульбашкового сортування над масивом M. Ну і вивести масив M2. Тобто, якщо ми запустимо цей код, то побачимо, що отримали ми вже відсортований масив. Тобто був неупорядкований, став впорядкований масив. <clears throat> І ми застосували функцію. Тобто ми передали функцію невідсортований масив M, отримали відсортований масив M2, тобто ми отримали деякий масив і записали його у змінну M2 і вивели цю змінну. Так само буде, якщо ми використаємо, наприклад, quicksort.
Буде те саме. Якщо ми знову запустимо нашу програму, ми знову отримаємо відсортований масив, але вже відсортований він буде іншим алгоритмом. Так ось, в чому ж питання полягає? Полягає воно в тому, як нам дізнатися, який алгоритм краще: бульбашкове сортування чи швидке сортування. Для цього нам потрібно їх якось порівняти. А як ми можемо їх порівняти? Ну, можливо, ми могли б якусь визначити об'єм пам'яті, скільки вони займають. Або чи правильно вони сортують. Ну, ми вже побачили, що правильно вони сортують. Можливо, ще якийсь параметр. Головний параметр для алгоритму також це скінченність і час. Скільки часу потрібно на сортування. Тому давайте спробуємо взяти два масиви M1 і давайте візьмемо такий самий масив M2. І спробуємо відсортувати їх різними методами і подивитися, скільки часу на це потрібно. Як ми дізнаємося, скільки часу нам на це потрібно? Ну, по-перше, нам потрібно буде скористатись окремим модулем, який називається time. І з цього модуля нам потрібно буде функцію імпортувати, яка називається time. Що робить ця функція? Вона просто визначає поточний час з дуже великою точністю. Ну, наприклад, якщо ми виведемо результат роботи цієї функції, ми отримаємо ось таке число дуже довге. Це кількість секунд, яка пройшла з певної дати. Ну, в мові програмування Python цей модуль відлік веде, здається, з 1982 року. І функція time повертає нам час, скільки пройшло часу. Як нам визначити, скільки часу займає робота алгоритму? Ну, нам потрібно визначити час перед початком роботи алгоритму і визначити час після роботи алгоритму, тобто по закінченню роботи алгоритму. Давайте назвемо це T1 і T2.
У нас буде два значення часу: до початку роботи алгоритму і після початку роботи алгоритму. Ну і давайте викличемо функцію bubble sort для масиву M1. Тепер, коли ми запустимо цю функцію, так, нам ще рано її запускати, нам потрібно дізнатися різницю. Тобто ми використаємо функцію print і виведемо t2 мінус t1 і дізнаємося, скільки часу тривало сортування бульбашкою. Запускаємо і бачимо ось таке число, яке нам зовсім не зрозуміле. Це те, що називається стандартний вигляд числа, ви це вивчали з алгебри, але воно нам трошки не допомагає. Нам потрібно якесь більш раціональне значення, яке ми можемо зрозуміти. А чому у нас виходить, давайте ще раз подивимося, ось таке дуже-дуже маленьке число? Тому що наші комп'ютери працюють настільки швидко, що вони навіть не помічають, як швидко вони сортують ось ці 7 чисел. Тому нам потрібно більше чисел. Ну, якщо я буду зараз вводити їх в ручному режимі, це буде дуже довго, а я думаю, ви не хочете чекати, то я пропоную вам скористатись генератором випадкових чисел. Для цього нам потрібно підключити ще один додатковий модуль random, тобто випадкові числа, і з нього нам потрібно використати функцію randint, тобто випадкове ціле число. Що тепер ми змінимо? Тепер ми створимо масив, нехай це буде масив M1, і заповнимо ми його випадковими числами в межах нехай від мінус 1000 до 2000. Тобто це для кожного числа в межах, ну, нехай буде 1000. Тобто у нас буде 1000 чисел. І давайте тепер використаємо функцію сортування. Тобто T1 час до того, як ми почали сортувати. Далі викликаємо функцію сортування, яка відсортує цей масив. Масив M1. І визначаємо час, коли функція сортування завершить роботу. А виводити ми будемо різницю T2 мінус T1.
Так, якщо ми запустимо цю функцію, тепер ми вже побачимо більш осмислене число, тобто 85 тисячних, ну, приблизно 86 тисячних секунди тривало сортування. Ми, до речі, можемо це значення округлити і у функції round вказати, скільки знаків після коми нам потрібно. Ну, нехай 3 знаки після коми буде достатньо. Давайте тепер виведемо округлене значення і побачимо, що приблизно 0,93. Ну, до речі, кожен раз, коли ми будемо запускати, ми будемо отримувати нове значення, тому що кожен раз, коли ми запускаємо нашу програму, у нас генерується новий масив з абсолютно іншими значеннями. Зверніть на це увагу. Далі. Це ми з вами відсортували масив M1, але нам вже потрібно порівняти два алгоритми. Тому спочатку нам потрібно створити другий масив, і він повинен бути ідентичний першому масиву до того, як ми його відсортували. Тому ми його скопіюємо, тобто ми створимо новий список. Як ви пам'ятаєте, список — це спосіб представлення масиву мови програмування Python. І ми створимо новий список, тобто новий масив на основі масиву, який ми згенерували. Так, давайте ми ось цей код поки що закоментуємо і просто перевіримо, що в нас ці два масиви однакові. Давайте виведемо print m1 і M2. M2. Так, ну і щоб ми побачили, давайте зробимо тут по 10 символів. Так, ось у нас два масиви. Подивіться, перший масив і другий масив. Ми бачимо, що вони ідентичні, що ми дійсно скопіювали масив M1 в масив M2. Давайте повернемо це значення. Ну і тут вони також будуть ідентичні, але дуже багато чисел, нам буде незручно їх переглядати. Тому ми вже переконалися, що вони ідентичні. Залишилось нам визначити час, який потрібен на сортування, на роботу алгоритму швидкого сортування. Давайте назвемо ці змінні T3 і Викличемо швидке сортування, але вже для масива M2, який у нас ще не відсортований. І визначимо час після виконання сортування. Тобто, коли завершилось сортування, ми наче натискаємо на секундомір. Так, <clears throat> цей рядочок ми можемо скопіювати. І давайте віднімемо тепер T4 мінус T3. Тепер дивимося на результат. Бачимо ось такі результати. Перший результат — це у нас бульбашкове сортування. Другий результат — це швидке сортування. Ось скільки секунд займає кожен метод. А тепер подумайте, зробіть висновок про ефективність кожного з цих методів.